Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. Е, В минулому відео грали на от такі тачки. Е, е, Дуже крута тачка, Fire Truck, е, пожежна. М, Пожежна автівка дуже класна. Е, Хто не бачив, е, подивіться, будь ласка, минуле відео, було дуже цікаво. Е, Там був е, м, такий чувак е, на драбині допомагав. Е, І дуже крутий водій був. Е, Так, е, сьогодні будемо грати е, далі на карті Stage. Е, Stage е, вибираємо карту. Кан- е, Карта називається Countryside. Е, Ми е, робимо тест е, усіх автівок на цій карті. Е, Так, е, слідуюча тачка у нас е, буде CHOPPER. Е, Так, е, поїхали. Старт. Вау! Так. Сюди. Так, а, е, так, е, дуже крутий мотоцикл. Це якийсь байкер чи що? Вау! У, у нього дуже круте колесо попереду. Вау, воно складається. Круто. Так. Задивився та трішечки е, зламав собі щелепу. Так. Е, щось я тисну на газ, а він щось не дуже е, поспішає розженятися, цей мо- мо- мото, мотосайкл. Так, це якийсь байкерський такий, мені здається. Вау, якийсь new рекорд був, ви бачили? Я щось не встиг е, помітити, наскільки там він був метрів. Е, Цей новий рекорд, new рекорд. Так, е, зараз е, доїдемо е, по максимуму. Хочу подивитися, е, бо не знаю, він е, цей мотоцикл прокачаний чи ні. Так. О, ні, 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 ні. Бачите, він е, щось е, трошки назад е, майже не перекинувся. Так. Так, щось. <laughs> Ха! Круто! У нього е, е, флажок відвалився. Позаду такий червоний. Так.
Так. Так, але о, мотоцикл дуже класний. Так. Він. Ого, так. Він дуже прикольно виглядає, але дуже тяжко на, на ньому їхати. Так, ну давайте подивимось. Ага, він е, такий собі. Е, Двигун один з дванадцяти, не прокачаний зовсім. Е, Ці червоні пружини, амортизатори чи щось таке. два з чотирнадцяти. Е, Це я зовсім не розумію, що це таке. Якісь е, штуковини один з десяти. Та три з десяти це переднє колесо, мені здається, яке е, розкладається, пружин, пружини чи щось таке. Так, е, фу, не знаю, е, не знаю зовсім, щось треба е, попереду насамперед прокачати. Ну окей. Давайте спробуємо так. Бачите, він, коли нагору підіймається, він хоче назад перевернутися, бо е, рівновага в нього, мені здається, балансу немає. Е, у, у нього зад е, е, трішки важче, е, чим перед е, важить. Ну, мені здається, у нього зад такий товстий, як у мене. Так. Але я вже хочу схуднути трішечки. Так, щоб зад у мене трішечки поменшив. Була вага трішечки менша. Так. Бачите, щось він перевертається, йому дуже важко заїхати на гору. Так. Вау, дуже, дуже скоро, е, ще трішечки залишилось доїхати до корони. Так, скільки вона буде? Так, ага, щось, бачите, знову new record. Новий рекорд. Щось я не побачив, е, не встиг помітити, е, скільки було метрів на new record. Так, ну окей, е, зараз хочу дотестити його до... Вау, дуже круто підібрали паливо, бо бачили, воно вже кінчалось. Так, закінчилось паливо.
Так, підібрали, круто. Так, ще паливо. Хочу доїхати до тисячі метрів, е, зробити сьогодні е, такий собі е, експрес-забіг. О, ні, ні, будь ласка! М, а, водій трошки, е, трошки, трошки не впорався е, за кермом, скерував. Так, е, мені дуже сподобалось е, такий крутий мотоцикл. Е, м, Сьогодні е, файно зіграли. Е, У нього е, у цього мотоцикла таке довгесеньке е, переднє колесо. Е, Дуже круто, прокачали трішечки. Е, Будемо, е, мені здається, у слідуючому відео грати далі. Хочу прокачати та доїхати якнайможна далі е, до корони та до тисячі метрів. Е, До речі, мій папуга мені сьогодні допомагає. Е, о- Ось він. Е, Так, ем, окей, е, тоді у слідуючому відео будемо продовжувати, ем, мені так здається. Е, Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, е, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Е, Натисніть, е, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобалось вам чи ні сьогодні е, цей мотоцикл, е, бо папуга мені підказує, що йому дуже сподобались мої навушники, а, а мотоцикл е, я не розумію, йому сподобалося чи ні. А, Окей, е, тоді е, хочу вам подякувати за перегляд. До нових зустріч. До побачення.